Всім привіт! <laughs> Я вже тут шастаю. Поселилась і покажу, які мені зять підготував домашні капці. Це можна витримати отаке? <laughs> Якийсь капець. Ой-ой-ой, ласти цілі і все. Ой. Привіт.
Привіт.
А хто до тебе приїхав? Хто?
Мама собачки.
А де собачка ділася? А хто це приїхав?
Десь тут.
Хто біля тебе сидить? Хто?
Це баба Жанка.
Еге. А ти що казав, як бабушка зайшла в квартиру? Що ти казав, хто приїхав?
Баба Жанна.
Ні, ти казав, мамо, йди, твоя мама приїхала. Так казав?
Так.
Да, каже, де мама, твоя мама приїхала.
Ну, твоя мама приїхала.
Баба Зянка, да?
Баба Жанка.
<laughs> Чудо ти мале. Перевірка знань. Поїхали.
Чом
Ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. А, чи коня не мав, чи стежку не знав, мати не пускала. Чи коня не мав, чи стежку не знав, мати не пускала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. А найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. А далі. А старша сестра сідельце
Нашла.
коня осідлала.
Ось
Поїдь, братику, до дівчиноньки, що тебе
чекала.
Тече річенька, невеличенька, схочу,
Перескочу.
Віддайте мене, моя й матінко, за кого я схочу. Молодець.
Кому ти б сказала висік? Кому?
Кому? Підписникам нашим. Можна пісеньку цю показати? Можна?
Да.
Дякую.
Дочекалась улюблені патчі. Класно працюють, і мені подобається, що вони займають велику частину на обличчі. Вчора, до речі, зробила манікюр, вперше такий нюд. І мені прям дуже сподобалось, навіть прикольніше, ніж цей класичний червоний. Можна спокійно випити кави. Орест, хто до тебе приїхав в гості, розповідай. Хто це?
Баба з гарною зачіскою.
А чо?
Вона в поїзді після ночі стерчить отак.
Все нормально. Сьогодні у мене друга частина розпакування подарунків від брендів, і почнемо ми з Gucci. Тут у мене парфумована вода для неї та для нього. Давайте роздивимось ближче і насолодимось цим ароматом разом.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Впевнена, що ви вже чули про цю колаборацію, лише хочу розповісти вам я. Чер 17 Lips об'єдналися, зробили класні блиски, є вишневий, звісно, чесно кажучи, відкривала. Тут ще такий ніжний шоколад, глянь, такий красивий приспак, і давайте блиски подивимось ближче. Спеціально фарбувала матові губи, щоб зверху нанести блиск. Нанесу блиск Pinky Love. Він не такий буде насичений, йде поверх мого тону. Боже, який смак!
You can do what you want, just seize the day. What you doing tomorrow's gonna come your way. Don't you ever consider giving up. You will find out it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh.
Один з улюблених мною українських брендів, просто вони, не знаю, мені здається, відрізняються абсолютно від всіх. У мене тут футболочка, саме колекція до Дня закоханих в них була. Вона тільки зараз руки дійшли розкрити. Таке серце.
Вирішальний, правильно. 9-9.
Поле, Марк?
Ніколи не будьте бинтом чужої душі. Рана загоїться, а бинт викинуть. Цитата мого сьогоднішнього дня. Обіймаю вас, мої дорогенькі, гарної вам неділі. Головне, щоб було мирно і на душі спокійно. Планів на сьогодні ніяких. Ніяких. Собачок покормила, зараз поставлю їм м'ясо зварю і буду просто відпочивати.